Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні я вам розповім казочку про жадібного Вавку на прізвисько Скрудж. Жив собі у селі Ласунівка чоловік на ім'я Вавка, але всі кликали його Скруджем, не через інтелект чи манери, а за неймовірну жадібність, що перевершувала навіть його любов до жінок, яких він постійно називав бабами. У Вавки був будинок із трьома замками, погріб із п'ятьма замками, а душі, як казали односельці, у Вавки не було. Гроші він ховав у старій чавунній каструлі під ліжком і щоночі перевіряв, чи всі монети на місці. Краще я зголоднію, ніж поділюся бодай чимось з кимось іншим, любив повторювати він. Якось уранці прибіг до Вавки сусідський хлопчик Петрусь. Дядько Вавко, моя мама захворіла, а в нас нічого їсти. Можете позичити бодай трішечки крупи? Ага, ще чого, гаркнув Вавка. У мене самого на два роки наперед усього обмаль. І захряснув двері просто перед носом хлопчика. Та відтоді щось пішло не так. Курка перестала нести яйця, квашені огірки в банках почали вибухати, а гаманець з монетами почав дивно скавуліти ночами, наче собака. А згодом дзеркало перестало відображувати його обличчя. З'явився лише напис: «Ти такий скупий, як гріх, навіть тінь тебе покинула». Тієї ж ночі Вавці наснився дивний сон. Прийшов до нього дух села, дідусь Совість у вишитій сорочці. Вавко, Вавко, час тобі зрозуміти, гроші, як це не коріння дерева. Якщо ними не ділитися, то саме дерево засохне. Та в мене і дерева то нема, буркнув Вавка. А от саме тому і нема, відповів дух. Ти його колись сам посадив, але заздрістю полив замість води. І зник дух. Прокинувся Вавка, а на дворі всі його поросята повтікали, свинарник згорів, млинок зупинився і навіть город пересох, хоча була осінь і дощі йшли кожен день.
Це все мої односельці зробили, зарепетував Вавка. Точно вони от мерзотники, от заздрісники, бив себе у груди Вавка. Поверніть мені моє добро, поверніть мені моє майно, інакше я вам, грозився Вавка. Наступного дня прийшов Вавка до села і привів шибайголів розбійників, що жили, що жили за лісом. І почав Вавка виганяти односельців з хатів, шукати своїх свиней та майно. Але нічого не знайшов. А односельці об'єдналися, хлопчик Петрусь дістав рушницю, дід Панас шаблю, баба Галя сокиру, а хто чим міг, тим і озброювався. Першими знешкодили шибайголів. А от хитрий Вавка перелякався і одразу накивав п'ятами. А потім з пагорба оскаженіло махав руками та верещав, що помститься. А без Вавки в селі справи пішли на лад. Життя покращилося, мама Петруся видужала, і жили собі люди далі. Мораль. Справжнє багатство не в тому, скільки ти маєш, а скільки ти здатен дати. Жадібність з'їдає зсередини, як міль одяг. От така от казочка, шановні глядачі і слухачі. Дякую за увагу.